Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос ся рождає! Мир вам, люди, мир голошу, теплу звістку вам приношу, і на радість прийміть, і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина.
Що за чудо?
Дуже рано на небі зоріє.
Не зоріє, не деніє, ще далеко день. У вертепі так ясніє, певне, там вогень.
Знайшли ми у вертепі Діву Марію біля дитяти, свого Бога і владику прийшли привітати.
Стійте, браття, гляньте з хати, щось там сталось на дворі. Зірка засла на зорі, темно всюди, страшно тут. Гей, рятуйте, добрий люд!
Справді, браття, що за сила ясну зірку погасила, що за темний дух гуляє, зорі світло погашає.
О, а що ж ви тут говорите? Про небо? Та ж до неба така далека дорога.
Заспокойтесь, добрі люди, та що ж корчмі легше буде? Нас є шинка і ковбаси, пиво, водка, ананаси. Сядем, вип'єм, поспіваєм, одним словом, проведем вечір весело.
О, ні, так не буде. Мене Господь з небес послав, щоб я усіх оберігав, беріг у хаті і на полі від усякої неволі.
Чуєш? Ти чуєш, вона сказала, щоб хлоп пити перестав. Та як хлоп не буде пити, за що мошку буде жити?
Розступіться, недругляки, тут цар Ірод йде до хати.
О, що за збори тут зробили? Що мені це не вклонили? Вже багато років маю, всім двохлітнім голови стинаю. Але я цар цілого краю, так чи ні?
Так, ти є цар ясніший царів, та я іншого царя й не знаю. Маю я такі вісті, такі вісті, що новий народився цар у Вифлеємі місті.
Новий цар не може бути. Ще якийсь простий селюдин, тільки я тут маю владу, не потерплю підлу зраду.
Чуєте мене? Ніхто не врятується, бо рука царя довга, а гнів його страшний. Хто знає щось, краще говоріть.
Так, ти є цар, та тільки земний. Народився новий Бог, що панує без тривог. Ти боїшся цього Бога, бо лиха твоя дорога.
Хто сміє перечити цареві? Всі піддані повинні коритися. Шукайте немовля і знищіть його, щоб влада Ірода була вічною.
Слава, честь і мир будь з вами на жидівській тут землі, і всі будьте поміж нами.
Царю, ще з дитяти по звіздам я вчив читати, а в тім письмі поміж хмар я прочитав, що вкрім влади твоєї народився новий цар.
А може ж вам цієї ночі злії духи затьмарили ваші очі? І недарма ходить чутка по людях, що народився новий цар. Ну я не вірю, і ви не вірте.
Правду каже, ми у дорозі утомились, мало що з путі не збились, аж тут звізда нам об'явилась, над вертепом зупинилась. Так спішим служити щиро
О, guten Morgen! Guten Morgen, guten Tag! Я прийшов не просто так. Ой, та тут зібралось стільки люду, та то будуть торги. Бо я купляю, я купую, може, дещо тут торгую, га? Ой, чекайте, ось, наприклад, маю люльку. О, річ потрібна тому вуйку. А, будеш собі того курити, та з люлькою шикарно жити. А ще я маю окуляри. Окуляри то є диво. Ой, ляля моя, ха, трохи криво. Ну так пасує їй до личка, бо то у вас файна молодичка, ну.
Забирайся, Мошку, з хати, тут торгу не буде, нині хочу святкувати усі чесні люди.
Ой-ой, ви подуріли? Вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять. Ой, панове, дарма, дарма! Треба їх всіх покарати.
Іди жиди з хати, щоб нам тут не заважати.
Та як? Та за що? Жида з хати виганяти? Тут, з теплісінької хати. Та жида били злі єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, козаки, турки, з Франції якісь придурки. Хе. Ну, а жид живий, бідака. А ви скажете, чому, чому, чому? Ха-ха! Та тому що жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. Сила, слава, честь, <laughs> ха-ха-ха, жінок! Все вам за денежку дасуть жиду. Ну, та як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Царі відпускаю, путі доброї бажаю. То як будете вертатись, що прийшли мені сказати, де дитятко це знайшли, щоб я йому вклонився. Я цар Ірод один в цілому краю, іншого й царя й не знаю.
Пройшла я тисячі доріг, стоптала тисячі чобіт, аж поки долетіла і сюди. О, ну тут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Ей, сторожа!
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло. Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити, а попавши в мої руки, ти зазнаєш важкі муки.
Добрий вечір, люди добрі, хай ваш дім буде в добрі. Прийшов я нині з поля бою, щоб привітати вас зі святом цим святим. Ми землю нашу стережем, щоб мир і спокій був у кожнім домі. Під зорями ясним спимо і віримо, що зло ми переможемо. Бо з нами правда, з нами сила, з нами єдність і любов. Христос родився, світ просвітився, і в кожнім серці зазвучав його покров. Благослови ж нам, Боже рідний, наш шлях тернистий і тяжкий, хай кожен воїн буде гідним, а ворог буде переможний віки.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Завінчуєм вам кінці. Їжте шинку, голубці, щоб доляри були в хаті, щастя, сміху повна хата.
Хай бики дають вам млеко, хай вам родить весь рік жито, щоб здорові були всі, і дорослі, і малі.
В мене скринька, ой, не дно, а дно без краю. Що не покладеш, з того рай я маю. Тож жартуйте, люди, й гаманці відчиняйте, а я вам всім щастя дам, не забувайте. Ми вже
будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.